Сумна історія. Сумна, тому що справа вбивства Парубія продовжується по всій Україні, і вона набуває кожен день нових забарвлень. І це не так прямолінійно, як здається, але це все є, це все кожен день. З вами я, Олександр Бригинець, та мій канал Бригинець.Нетелемарафон. Підписуйтесь, ну, поширюйте, щоб інші теж знали. Ну, розумієте, от сьогодні оголосили наші СБУшники про те, що вони знайшли, виявили злочинця, зрадника, який в Константинівці виявляв українські збройні об'єкти і намагався туди наводити удари ворога. І він це робив спокійно і нічого не боявся. Його затримали, і тепер він чекає його, коли його теж обміняють, як і вбивця Парубія. А інша історія, теж продовження цієї історії, це те, що сьогодні над Черніговом розкидали купу фальшивих грошей з закликом за гроші зраджувати Україну. Сьогодні всім даний сигнал, ви не бійтесь, вас обміняють. Це прямо сказав вбивця Парубія. Ніякої проблеми немає з тим, щоб зрадити Україні. Ви просто заробите гроші, ви просто отримаєте статус в Росії, вас посадять, ви станете героями, з вами будуть робити інтерв'ю, ви станете зірками в Росії, вас будуть всім показувати у всьому світі і казати: дивіться, в Україні народ бореться проти бандерівців, проти лібералів, проти ворогів, а народ хоче, щоб була Росія, і от вони йдуть, і цей народ можна спокійно обмінювати. Перше, що ми повинні зробити, це добитися, щоб наша влада припинила обмінювати зрадників на військовополонених. Ну, от уявіть собі, оцього зрадника, який видавав об'єкти в Константинівці, обміняють на одного нашого військовополоненого. Одна людина отримає полегшення своє, один герой. Але тепер уявіть, скільки життів знищив цей ворог, який видавав всі об'єкти в Константинівці. Кожен об'єкт, кожен удар – це вбиті люди і це на його руках. Таким чином, обмінявши цього, ми породимо нових, і вони будуть вбивати людей наших десятками і сотнями, руками рашистів. А ми будемо їх просто обмінювати на одного нашого полоненого і розказувати, що ми одній людині зробили покращення. Так, ми одній людині справді зробили покращення. Але скільки людей загинуло заради цього. Тому, якщо наша влада притомна хоч трошки, вона повинна зупинити цей процес обмін злочинців, вбивць, зрадників на наших героїв військовополонених. Це неможливо, тому що ви породжуєте нові і нові вбивства, нові і нові злочини. Ворог активізується, вони не спиняються, вони вишукують тих, кому потрібні гроші, кому потрібне легке життя. Таких все-таки є в кожній країні багато. Вата є вата, нікуди від цього не дінешся.
Я сьогодні прочитав цікаву річ, я не знаю, ви вже дивилися це у мене в шортах чи ні, але російські Z-пабліки кричать, що Китай повинен дати 5 мільйонів російських солдат для того, щоб захопити Україну. Тобто їм потрібні ці 5 мільйонів солдат для того, щоб захопити Україну. А потім вони легко кажуть, ми захопимо всю Європу. Вони розуміють, що найстрашніше і найнебезпечніше, що для них є, це Україна. І захопити її китайськими солдатами і нашими зрадниками, це було б дуже ідеально для них. Тому я вас дуже ще раз прошу, зверніть увагу на цю проблему. Якщо у вас є можливість, поширюйте це відео. Якщо у вас немає можливості, всюди, де можете, пишіть про те, що влада повинна заборонити обмін військових на цивільних злочинців. Військові на військових. Це нормально, це передбачає Женевська конвенція. А злочинців обмінювати не можна. Давайте ще обмінювати тих, хто банки пограбував, чи якихось інших злочинців. Це різні категорії. Людина, яку призвали, яка виконує свій борг перед державою, навіть якщо вона це робить хибно і з помилками, і просто заради високої зарплати, як це є у російських солдат, це все одно інший злочин, ніж той злочин, коли ти зраджуєш свою батьківщину і наводиш на неї удари і нищиш свої військові об'єкти і своїх побратимів. Це різні злочини. І, можливо, з точки зору росіян це не злочин, як і для нас не злочин те, що росіяни наводять на свої підрозділи наші ракети. Це окрема історія. Але для нас, українців, ключове зробити все можливе для того, щоб таких злочинів в Україні не було. Для того, щоб безповоротним було покарання за такі злочини. А воно можливо тільки тоді, коли таких обмінів не буде. Бо, починаючи з Цемаха, беркутівців, які тоді були віддані заради того, щоб Зеленський зустрівся з Путіним, до Медведчука і тепер далі, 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 такі обміни тривають. І треба зупинити нашу владу, і це зупинить хвилю злочинів і зрад, які є всередині України. Точно зупинить. Тому що зрадників може бути багато, але діяти вони можуть тільки тоді, коли вони знають про свою безкарність. А цю безкарність їм забезпечує наша влада. Тримайтесь, поширюйте. Слава Україні!